Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчати загадковий світ природи. Природа – це все, що оточує людину та не створене нею. Тож сьогодні розповім я вам про дерева, адже вони є частиною нашої природи і важливими для навколишнього середовища. Але спочатку пропоную розглянути будову дерева. Кожне дерево має коріння, стовбур та крону, а саме гілки та листочки. Дерева можна поділити на дві групи – це листяні дерева та хвойні. До листяних дерев належить клен, береза, каштан та інші. А до хвойних належить ялина, модрина, сосна та інші. Більш детально розглянемо хвойні дерева. Хвойні дерева замість листочків мають зелені голочки. Про них говорять вічно зелені, тому що замість одних голок відразу виростають нові. Нам здається, що вони завжди зелені. У хвойних дерев плід – це шишки з насінням. Голочки ялинки поодинокі, а голочки сосни ростуть у парі. У листяних дерев листя кожної осені опадає, а у хвойних дерев голочки тримаються два-три роки і опадають не одночасно, тому всі хвойні рослини протягом року зелені. Лише модрина восени скидає гілочки, і вони, як листя, падають на землю. Хвойні дерева – це ялина, сосна, модрина, туя. А зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Подивіться на зображення та скажіть, що тут зайве? Сосна, бо це хвойне дерево, а всі інші листяні. А що тут зайве? Каштан, бо це листяне дерево, а всі інші хвойні дерева. Наступна. Калина, бо це кущ, а всі інші це дерева.